Стиль від провідних європейських виробників. За вашим бажанням ми допоможемо підібрати таке призначення на вашу художню стелю.
Можливо, вам чимось допомогти?
Так, звісно, мені потрібні шпалери.
Ходімте за мною. Ось каталог, в якому ви можете переглянути будь-які шпалери на ваш смак. Якщо вам щось сподобалось, ви можете підійти до наших консультантів, і вони оформлять ваше замовлення.
Угу, добре, дякую.
Фух. Набридло ходити по магазинам?
Ага.
Зроби життя легшим з інтернет-магазином shopars.ua.
Можливості більші. Будівельний супермаркет АРС, вулиця Бродівська, 44.
О, інтернет-магазин АРС. Це якраз те, що мені потрібно. Оберу собі плитку для нової кухні. Ця плитка мені не дуже подобається. Оберу якусь іншу. Мені здається, ця найбільше підійде, тому візьму 5 упаковок. Сподіваюсь, мені вистачить.
Доставка з інтернет-магазину shopars.ua.
Невже це моє замовлення? Так швидко?
Доставка від магазину АРС. Швидко та зручно. Розпишіться, будь ласка. Дякуємо за замовлення. Замовляйте ще.
Вам також дякую.
До побачення.
До побачення.